Як ви вже помітили, ми прибрали час навчання із середини тижня. Я робив запис е, на відео. Про це, ну, може, не всі подивились, я скажу так для вас. Зараз, о, є слайд, дивіться. Біблійний простір, бачите? Кожної першої суботи місяця. Ми прибрали наші часи навчання із середини тижня, прибрали їх із онлайну і перенесли в офлайн, тобто живі зустрічі. І кожну першу суботу місяця ми будемо з вами збиратись у спейсі. Спейс, ви ж знаєте, де, де спейс наш, мала зала. Тобто вже наступного тижня, у суботу, четвертого лютого, ми з вами зберемось а, у спейсі. Плануйте, будь ласка, що це буде? Це буде інший формат. Тобто наш звичайний час навчання було таке. Є хтось, якийсь проповідник е, чи докладач, ви слухаєте його і добре. Е, Тепер ми змінили формат. Думаю, що це може бути вам більш цікаво. Буде три, три одночасних е, доповідача чи проповідника, як забажаєте. В цей, цього разу це буду я, Тарас Медведєв, Олексій Кравець. Наступного, може, будуть інші. Ми будемо цю тему єдність продовжувати і на наших таких зустрічах. Бачите, біблійний простір. Всі прийдуть. А коли це буде? О дванадцятій же, да? Не, не написано тут. А, вже є наступний? О, дивіться, оце ж краще. З дванадцятої до чотирнадцятої ми будемо з вами у спейсі а, оцю тему «Єдність в церкві». Як це обсуждати? А ну, хто може сказати? Обговорювати? Ну, обговорювати будемо цю тему. Тобто будуть доповідачі, будуть якісь біблі... ну, біблійні теж, може, уривки, може, уроки, але ви зможете у живому спілкуванні ставити питання, слухати відповіді, може будуть якісь дослідження. Тобто ми намагаємося створити такий біблійний простір, в якому не буде щось такого заскарузлого, отформатірованого, ну такого, розумієте? Щось живе. Все, от кожної суботи приходьте в Space. І цієї також. Далі, дивіться, оце наш новий телеграм-канал «Біблійний огляд». Бачите, отам адрес. Bible Review K C O C. Оце треба, Льош, це треба в телеграмі вводити оце, і ви е, виходите на наш канал. Ми його утрьох будемо вести. Я, Олексій Кравець, Тарас Медведєв. Вже він працює. Хто з вас там вже був? О, там вже, бачите, є Люди заходять, ми там щось пишемо, обговорюємо якісь біблійні уривки і роздуми на цю тему і так далі. Приєднуйтесь, коментуйте, дивіться, будьте присутними у цих наших всіх е, е, як це, заходах, які ми плануємо в церкві.